Tres.
Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Думала ага, цей раз а, відсачкувати і не записувати відео щодо а, Пересвєтова, його інтерв'ю, яке зараз дуже сильно циркулює, я побачила частинами. Але ну, не виходить мені промовчати через те, що почула сьогодні. Знаєте, є така казка, де один став таким богатирем через те, що він написав, зробив собі таку, такий надпис «Одним махом семерых побивахом», так? Коли він один раз розмахнувся і вбив сім мух. Ось так, виявляється, Пересветов одним махом спас, спас, привел ко Христу, по його словам, дев'яносто чоловік одним махом. Знаєте, ми можемо собі придавати якусь вагу, якщо ми всередині ущербні, і ми можемо представити себе такими чемпіонами <laughs> в якомусь виді спорту. А говорячи про спорт в переносному значенні, я пам'ятаю, колись я була в сьомому класі, після сьомого класу у піонерському таборі, і в цьому піонерському таборі був великий дуже піонерський табір, багато було дітей в таборі, а я зайняла друге місце по шахматам. Уявляєте, друге місце в усьому таборі. Така я шахматистка. Якщо я вам не розкажу про те, що в турнірі прийняло тільки троє людей. Один зайняв перше місце, і я ще з однією коліжанкою розділила друге <laughs> місце. І більше учасників не було, то я майже чемпіон по шахматах. Ось так мені нагадав інтерв'ю Пересвєтова, що він сказав, що он привел ко Христу. Більше того, він сказав, що він для багатьох единственный Христос, которого они видят. І я кажу, упаси мене Боже, такого побачити, такого Христа, яким він не є насправді. Тому хочу сказати, що, е, говорячи вже на серйозній ноті, по-перше, спасіння приходить від Бога. Ми є тільки носіями звістки. Нікого ми спасти не можемо, якщо не буде покликання від, поклику від батька. По-друге, присвоювати собі діла, якщо вони насправді були, це, це знаєте, вознесу свій трон над, над троном Всевишнього. Тому обережно будьте з такими проповідниками. По-третє, якщо ще згадати ту частину інтерв'ю, де Євгеній, Євгеній називає блогерів санітарами лісу і потім використовує слово, яке в моєму словнику взагалі немає, я його повторювати не буду. Для мене воно, ну, мабуть, гідно тільки, гідне тільки вуст самого Євгенія, то е, я не розумію, якого Христа він вірить і в якого Христа вірять ті, хто за ним слідує. Е, спасіння приходить від Отця. Христос помер за нас і воскрес заради нашого виправдання. І такі люди, як Євгеній, вони грають з потребами людей до Бога, і вони заграють із раненими душами, які, можливо, поранені в релігійному світі, такими ж служителями, такими ж а, христами, самохристами, самозванцями, фальшивими месіями, які думають, що вони когось рятують, когось спасають і комусь дають життя. Хай Бог помилує, і мені насправді сьогодні дуже соромно через те, що я почула і не змогла промовчати. Господи, помилуй нас, і хай наші вуха пильнують, що вони чують. Пильнуйте своє серце понад усе, що стережеться. Любіть Бога і за ним слідуйте. Шалом.